А дивіться, пропоную поговорити про приємне, про смерть Путіна. Чи може вона взагалі змінити якісь розклади в Росії?
Ну, вона, звісно ж, в такому людиноцентричному, лідероцентричному, ну, системному середовищі і в тій системі, яка була створена, більше того, через порушення балансів між різними елітними угрупованнями, які там самим Путіним порушення балансу, воно призведе до, ну, такого серйозного, скоріше все, підкилимного, але не факт, що це буде лише підкилимне протистояння. Ну, тобто навряд чи воно буде схожим тільки на смерть Сталіна, коли там ще він там лежав, там помирав, а ті вже політбюро це вже намагалося якось зрозуміти, хто з них буде наступником.
Так.
Сам Путін, ви бачите, нікого не називає.
Угу.
Ну, Патрушев, який, ну, ментально просто йому близький, але він, ну, один з таких наближених людей, але, ну, не факт, що його авторитету вистачить для інших башт Кремля, так би мовити. Тому це дійсно викличе дуже серйозні події в системі і перерозподіл баланс сил, баланс ресурсів, баланс владних повноважень. Однак в близько і середньостроковій перспективі я б не був такий, ну, такий оптимістичний, що своє правління новий подібний лідер з цього оточення. Ну, ми ж розуміємо, що це не прилетить на блакитному гвинтокрилі якийсь Ходорковський чи Каспаров, чи ще хтось. Тобто це буде хтось, хто зараз сидить в Кремлі. Відповідно, своє правління починати з, ну, умовно кажучи, відходу від закупованих територій, навряд чи це відбудеться. І навряд чи вони цю карту для можливих перемовин з Заходом, вони це от просто так віддадуть.
Угу.
Тому близько середньостроковій перспективі я б це не розраховував. Єдине, що може вплинути навіть на Путіна живого, це дуже серйозні провали на фронті, типу Харкова, Херсона, там, чи Києва.
Угу.
Це дійсно те, що впливає на російське суспільство. Це дійсно воно показує марність всіх цих втрат, всіх цих жертв, всіх цих труднощів. І, ну, власне, це те, до чого, про що говорить Україна, при тому, що, ну, от якщо взяти таку перемовну позицію, да, по-хорошому, пам'ятаємо, що, ну, завжди Зеленський був такий по-хорошому агресивний в тому, щоб нам не те, що не зменшили, збільшили підтримку.
Мгм.
Зараз він вимушений говорити про паритет. Ви пам'ятаєте це інтерв'ю CBS телеканалу американському, де він каже, ну давайте хоча б паритет, щоб ми могли, ну, не пускати ворога далі, ну, стримувати його. Але, в принципі, те, що говорилося спочатку Зеленським, і те, що дійсно правильно, це Україна має отримати високоточне озброєння в великій кількості, і озброєння, яке дозволить в такій інтенсивній манері створити оці оперативні провали російських угруповань завдяки цьому не паритету, а навіть перевазі в цьому озброєнні.
Мгм.
Ну, наприклад, як це було методична робота по Херсону, де вони просто, боячись там оточення і зруйнування логістики, відійшли від нього, ну, фактично не зруйнувавши місто. Відповідно, в боях. Відповідно, оце це те, що дійсно впливає на російське суспільство. Набагато краще, ніж санкції, набагато краще, ніж всі інші фактори, про які ми говорили.
Мгм.
Наочна демонстрація, наочний приклад того, що все це марно.
Мгм.
Треба завершувати і таким чином ну, вберегти своє обличчя.
А смерть Путіна може вплинути на росіян?
Вона може вплинути, але питання в тому, що, я повторюся, Путін є лише віддзеркаленням.
Угу.
Всі ці причини підтримки росіянами цієї війни, нехай конформно, формальної підтримки, самі вони не хочуть, але жодним чином не бачать проблем, що їхня армія творить військові злочини на території іншої країни.
Угу.
Все це воно є глибоко вкоріненим в російському суспільстві. І воно нікуди не дінеться і ніяким чином не зміниться, тому що для цього потрібна абсолютна перебудова культурного середовища, освіти, медіа,
Угу.
Переосмислення історії і так далі, і так далі. Повна зміна дискурсу. Цього без повної окупації, як, наприклад, Німеччини 45-го року, не буде. Ніхто Росію окуповувати не збирається. В тому числі Україна, яка намагається просто захистити свої території і вийти на кордони і на цьому зупинитися. Відповідно, питання не в цьому маленькому плюгавому чоловічку, хай дуже злому. Питання в тому, що російське суспільство буде готове до нового Путіна. І це ще одна фундаментальна причина, чому жодним чином ми більше не можемо випускати, я маю на увазі ми, дослідники, фахівці, українське суспільство, з іншого боку, має забути про російське суспільство
Угу.
і розвиватися без оглядки на них. А от ми, дослідники, ми, експерти, маємо і далі бути, тримати руку на пульсі і бути насторожі, і інформувати, коли це потрібно.